Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, умова перегляду відео, обов'язкова підписка, підтримка його лайком, ну і, звичайно, підписатись на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Сьогодні, як обіцяв, записую Rocket Blast. Відеообзорчик по даному проекту, що це за проект, що тут робити і скільки можна заробляти. Отже, можна почати заробляти абсолютно без вкладень, натискаючи кнопочку Claim Profit. Спочатку ми запускаємо ось тут цей даний майнінг, потім він заповнюється на 100% і раз на одну годину, потім натискаємо Claim Profit, він перекидається в ваш баланс в майнінг в монеті Nano Ether, тобто це внутрішня монета даного проекту. Також тут можна стейкати сам ефіріум під 8% в день і отримувати профіту 113,4%. Тобто кожного дня вам нараховується 8,1%, і коли нарахується 113%, тоді, я так зрозумів, воно зупиняється і вам потрібно знову стейкати ваш ефіріум. Дивимось, на балансі в мене вже є 15 доларів в даній монеті. Стартанув я буквально вчора, поки що нічого не вкладав і зараз поясню чому. Хотів я перевірити, зробити тест. Для того нам потрібно під'єднати наш гаманець Trust Wallet, але поки я цього робити не буду. Ось дивимося, переходимо далі на головну. Є ще така кнопочка, як Boost, тобто ми можемо збільшити свій стейкінг, плюс додати одну годину до того, щоб там не кожну годину заходити, а раз в 2 години. На 25% профіта буде більше і період 40 днів. Але ця послуга коштує 0,061 ефіріума, що по даному курсу складає, зараз вам точно скажу, 22,9 долари, тобто майже 23 долара. І ви будете отримувати більше цих монеток. До речі, тут за годину десь капає по 3 центи. Тобто це, в принципі, також непогано, що раз в годину заходиш і по 3 центи абсолютно без вкладень можна отримувати. Так, дивимося вже на 54%, тобто доволі швидко воно все заповнюється і можна отримувати ось такі от монетки. Ну і щоб застейкати наш ефіріум, А які тут взагалі умови? Тут з кожним днем буде оцей от профіт рости на 1%, тому що на 0,1% профіт за день. І ось тут на 1, 1, 1,4. Тобто з кожним часом воно збільшується в нас. Залежить від того, я так зрозумів, скільки сюди коштів заходить. Отже, ось тут дивимося 769 доларів, це 0,201 ефір. Також є партнерська програма, де ви також будете отримувати кошти, навіть якщо партнери не вкладають, а ось отримують оцю от безкоштовну монетку. Два рівні, 8,4% це майнінг самого, коли буде точніше робити апгрейд, майнінг claim, коли ось зараз саме ця безкоштовна монета, це 16,8% відповідно, перший рівень 16, другий 8. Ну і якщо будуть стейкати на депозит Ethereum, це також 5% перша, 2,5 друга лінія. Так, отже, як я й казав, хотів протестити взагалі цей проект і зробити депозит. Депозит, до речі, тут складає 0,1 ефіріума, це по даному курсу також десь там в районі 37,5 доларів. Але поки що вирішив не робити цього, тому що, от, по-перше, там є деякі нюанси самого підключення гаманця, потрібно підключати сам гаманець MetaMask. Я його взагалі там не дуже полюбляю, цей гаманець, можна сказати, навіть взагалі не люблю, тому що там був один момент, коли в мене з MetaMask вкрали 230 доларів, але там більше була все ж таки моя вина. Але ось, переходимо в їхній телеграм-канал, як дивимося, пост 24 травня, перший. Але що ось тут насторожує, це 226 чогось підписників. По переглядам постам 432 перегляди. Так, ось тут мені скинули, до речі, як підключити, як поповнювати баланс, як підключити гаманець сам MetaMask. Так, тут є ось інструкція, як тут все зробити. В принципі, поки що цього не пробував зробити. Ну, можна зараз і спробувати. Давайте перейдемо знову в наш бот.
Переходимо. Є нюанс, але я думаю, там можна розібратися, в цьому також не буде проблеми. Головне, щоб проект там виплачував і нараховував кошти. Так, ну це в принципі те саме меню, що і нам пропонує. Депозит, wallet баланс в ефіріумі, майнінг баланс. Так, трансфер. Це вивід. Поки що немає мінімальної суми, там, здається, 30 доларів, тоді і перевіримо. Так, не тут потрібно підключати гаманець. Ну, в принципі, я поки що зараз навіть не збираюсь цього робити, тому що хочу перевірити взагалі, що тут як буде без вкладень, що можна заробити і, ну, як будуть йти сюди люди. Хоча ось дивимося, в самому їхньому телеграм-каналі всього-навсього 200 людей, а ось тут в мене в моїй структурі вже 1316 людей, тобто 851 рівень і 461 в другому рівні. Ніхто ще також не робив ніяких депозитів. Думаю, чекають мене на обзор саме цього проекту, але поки що не раджу. Хоча виглядає все дуже круто і мені подобається. Лише оце от насторажує монета Ethereum. Якщо це, наприклад, той самий хай проект, ну для чого там ускладнювати ось це все. Але якщо тут все більш серйозніше, то, звичайно, подивимось, як воно буде. Зробили б, наприклад, на тоні, і було б це все максимально круто і максимально комфортно, без підключення ось цього там того самого MetaMask, з яким бувають дуже часто проблеми. Тому я би сюди, не вагаючись, одразу би інвестував. Тим більше навіть ось під такі відсотки, там, якщо навіть і профіт складав всього там 13% за тих самих, скільки там виходить у нас 10, там 11-12 днів, то в принципі це також було би дуже непогано, тим більше, що кожного дня прибуток росте на 0,1%. В принципі, ось так, по даному проекту все. Мені поки що сказати нема чого. Якщо буде якийсь серйозний там двіж, так, якісь будуть виплати йти, навіть без вкладень, то, звичайно, запишу вам відео, як підключити MetaMask, як сюди інвестувати. Поки що сам не раджу інвестувати і сам, звичайно, поки не буду інвестувати. Хоча вже сьогодні хотів зробити інвестицію, але знову ж таки по каналу Поки не бачу такого сенсу. Але, можливо, буквально завтра зміню свою думку. Якщо, звичайно, зміню, то в своєму телеграм-каналі вам про це і розкажу. Не забудьте, звичайно, підписатись там. Пам'ятайте про золоте правило інвестицій. Інвестувати можна лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Ну і, звичайно ж, не будьте хомячками.